Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові автомобілі. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Audi A шість в крутій комплектації з класним пробігом, в кузові седан. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, три літра, мягкий гібрид, двісті десять кіловат, п'ятдесятка. Просто в чудовій комплектації і в бездоганному стані. Кватро, повний привід, максимальна оптика, задня ось підрулюється, дотяжки є, нічне бачення, все з мийки, воно забереться, такі потьоки. Крутезні двадцяті титанові диски, нові гальма, топова передня та задня оптика, кругові парктроніки, сама паркується, дистроніки, камери триста шістдесят, нічне бачення, проекція на лобове, асистенти. Машинка запакована по повній програмі. Ось так вона круто виглядає. Камери в зеркалах, безключовий. Ось такий класний салончик. Ембієнт підсвітки тут, зверху, пам'ять сидінь, шкіряні вставки, музика преміальна, Бен Олафсон, електросидіння з пам'яттю, салончик класний. Перейдемо в салон. Дотяжечки. Пробіг сто чотирнадцять тисяч. Все на вищому рівні. Максимальний набір асистентів. От є у нас мертві зони, є проекція. Тобто все, що можна сюди вставити з завода, сюди додали нічне бачення, утримання в полосі, світло вирізає, світло топове, максимальні ембієнт підсвітки, круті камери триста шістдесят градусів. Дуже круто тут воно реалізовано, дуже зручно і практично. Взагалі бомба. Є проекція, є задня шторочка, стопчик. І вона від'їжджає. Тепер оп, і поїхали до верху. Дуже класно. Задні шторки на бокових вікнах. Тут теж контурні підсвітки. Всі вставки з алюмінію.
Все дуже круто реалізовано в автомобіля. Зауважень до автомобіля немає жодних. Матеріали дуже якісні, комфортно. Дуже в автомобілі подвійні вікна. Перейдемо. А, попробуємо, як. Зараз під'їду чуть вперед. Чик, зупинюсь. Оп. І задні колеса. Ось так. Вони довертаються. Ось так. Оп. Дуже зручно десь запаркуватись. Так, глянемо, що у нас ззаду. Ззаду теж шторки, вставки з алюмінію, шкіряний салон. Також задня кліма, задні підігріви. Ось так все виглядає попереду. Все дуже стильно. Автомобіль охайний, збережений. Він ще пройде поліровку, хімчистку. Багажний відділ тут велетенський. Просто велетенський. Знизу що ми маємо? Ремкомплект і сабвуфер, компресор. Ще є додаткова сіточка. Камера заднього виду теж. Це у нас п'ятдесятка кватро. Дуже класні декоративні накладки ззаду на бампері. Дотяжки, до речі, на всіх дверях. Дуже м'яко працюють. Стан салону просто ідеальний. І ще його навіть ніхто не хімчистив. Коли зробиться детейлінг, буде просто стан нового автомобіля. Ось так все круто виглядає. Стан сидінь чудовий. Зараз запустимо, щоб він так зразу підкачує пневмо. Ну реально машина бомба. Такий корабль дуже класний. Пройдемось ще по лакофарбовому покриттю. сто двадцять чотири, дев'яносто п'ять, сто шість, сто шість, сто двадцять чотири, сто одинадцять, сто двадцять вісім, сто десять, сто десять, сто двадцять дев'ять, сто дев'ять і дах сто тридцять. Всі вікна рідні, включаючи лобове.
Ось така крута оптика, світло мега круте. Взагалі. Ось таке свіженьке надходження з Німеччини. Кого цікавлять такі автомобілі, звертайтесь за нашими номерами телефонів. Ціна буде в описі під відео.